Вітаю, шановний колектив. Дякую, що зайшли подивитися це відео. Так, хлопці, сьогодні вирішив з вами поділитися своєю новою, новою обновкою. Прикупив я собі зварювальну маску нову. Також прикупив я е, ударну дрель. Значить, у нас маска Forte M C тридцять п'ять двадцять E. І ударна дрель, хлопці, Sturm I D двадцять один сто п'ять P. Думаю, поділюся, похвалюся. <laughs> Так, хлопці, до цього я користувався маскою три роки Дніпро М. Вона була куплена разом зі зварювальним апаратом. Відслужила мені вірою і правдою три роки. Зварила мені, як то кажуть, тачку першу в житті я зварив нею, вольєр. Також, хлопці, зварив, зварила вона мені повністю прицеп. Коли-небудь його вже і покажу, зроблю на нього обзор, бо хлопці вже роблю, роблю рік і не можу доробити. Не хватає часу просто. От, відслужила вона мені рік, та й добре. Хороша маска, дешева, але нормальна. Правда, без е, заміни батарейки, вона впаяна всередині, без всяких регулювань, чутливості і так далі. Ну, нічого, відслужила та й добре. Також, хлопці, е, попередня в мене дрелічка була сама простесенька, Енергомаш Д У двадцять один п'ятдесят на п'ятсот ват, під е, максимальний діаметр сверла десять міліметрів, п'ятсот ват, потужність. От, сверлити нею можна було вісім міліметрів товщини, не товщини, хлопці, а діаметру метал та двадцять міліметрів діаметру дерево. Відслужила вона мені вірою і правдою років десь шість-сім. Минулого року я її добив, як то кажуть, заклинули тут мені мотор і все. Ну, але вона мені вартувала пару сотень гривень, тому вона окупила себе, як то кажуть, в двадцять раз. А зараз при вас це все розпакуємо, подивимось, що там інтересного всередині у нас. Значить, маска Forte, так як я казав, недорога маска, хлопці, чотириста двадцять гривень, вроді би вона обійшлася. Значить, бачимо перед собою інструкцію, захисні скла додаткові. Так, значить, кріплення маски.
От. І сама маска, все там чеки. І сама маска, значить, виходить, хлопці. Ось така маска. Приємна на дотик, гнучка, добре, значить не поламається. Значить, регулювання, так розумію, затемнення. Чи, ні, напевно, регулювання. Тут, я так і розумію, регулювання чутливості, скоріш за все. Я ще, хлопці, не розбирався, це друга моя маска. Не розбирався. Тут а, затримки, я так розумію, регулюються. Та змінна батарея. Тут можна поставити змінну батарейку, що дуже радує. Відкрив кришечку, поставив батарейку, далі користуєшся. Ну і тут реакція, напевно, на затемнення, хлопці. Я тут, в принципі, розберуся. Тоді щось можна буде е, говорити. Ось така, значить, маска. чотириста двадцять гривень, хлопці. Це взагалі, рахую, недорого. Хотілося б, звісно, щось краще. Ну, але і на тому дякую, як то кажуть. Так, ну і зразу розпакуємо, хлопці, ось таку ударну дрель. Sturm I D двадцять один сто п'ять P. От, така дрелічка я собі купив. Подивимося, що зараз там в ній всередині є. Оглянемо її. Оглянемо, що там доброго є у нас. Значить, хлопці, зустрічає нас ручка. Ось така алюмінієва, приємна. На дотик ручка — це вже великий плюс. Ах, так, тут пише Штурм. Значить, ключик. Я вибирав спеціально під ключ, хлопці, тому що коли сверлим метал, все-таки коли ти зажав ключем, це зажав ключем, а не швидко зажимний механізм, так як мені консультанти говорили. Вони то собі будуть говорити, але вони ні разу її в руках, можливо, і не тримали, нічим не користувалися. Значить, інструкція у нас з гарантією. Гарантія, до речі, хлопці, на цю дрельку у нас становить тридцять шість місяців, що я рахую взагалі класно. тридцять шість місяців за такі гроші нормально. Так, ну і сама дрелька у нас. Так, хлопці, сама дрелька. Ну, ось така дрелька. Що радує, хлопці, тут чотири метри кабелю, три-чотири метри кабелю, ну це взагалі супер. Ось така дрелька, вона важка, ударна дрель. Значить, що тут бачимо? Реверс.
Швидкість регулювання, оборотів і удари. Удари безударно. От, переключатель. Значить, дрелька добротна, прорезиновий ззаді, отака штучка. Нормально. Металічний добротний корпус, такий алюмінієвий, плюс тут метал дійсно хороший, такий мені щось нагадав, м- приблизно як колишні токарні сверлильні станки. Так. Ага, ну і ще щотки в комплекті були. Давайте зараз зразу вцепимо ручку, так як я люблю працювати з ручкою. Зараз ми її закріпимо. Отут є такий фіксатор. Ми туди фіксуємо і дуже легко, просто крутячи ручку, все зажали, зафіксували і вперед. Та-та-та-та-та-та-та-та-та, в бій. От, так, хлопці, дрелька. Чому я вибрав саме її? Вибирав, хлопці, я. Значить, хлопці, вибирав я серед декількох дрельок. Це була Vitals тринадцять вісімдесят, Д В Т С Б М сімсот вісімдесят та Дніпро М H D сто двадцять. Це їхня, якщо не помиляюся, нова дрелька. Чому, поки відкладемо її на бік, ось так хай собі лежить. Чому вибрав саме її? По-перше, хлопці, це металічний корпус наполовину, але металічний корпус. Це її вага три і три кілограма. Всі попередні дрельки важили два і один, два і два кілограма. Якщо така вага, я думаю, хлопці, це теж плюс, тому що є така підозра, що тут не пошкодували металу, можливо, обмоткою не пошкодували мідної на цей, на мотор, що теж є великим плюсом. От, значить, ще мені що з хлопців сподобалося, це її якість виконання, вона приємно лягає в руку. Значить, оцей цоколь зажимний, він саме найбільш якісніше, оці зажими всередині виконані, більш так, найбільш якісніше, хлопці, серед оцих трьох дрельок. Ціна її, зразу кажу, тисяча двісті п'ять гривень, що я рахую, це посерединці між оцими, що я вище назвав дрельками. Значить так, хлопці, візьмемо, до прикладу, Vitals. Vitals, вроді би така фірма китайська, вроді набирає вона обороти уже. Значить, моя дрелька тисяча п'ятдесят ват, Vitals мала вісімсот ват. От, два і два кілограма ваги, але якість виконання її мені не сподобалася. Сам патрон так сумнівної якості, ну і вона якась дуже легка в руках виглядає, і пластик трошки якоїсь гіршої якості. Вона мені не сподобалась, плюс вона сама дорожча серед тих всіх. Значить, Д В Т. Д В Т вроді би хороша фірма, хлопці. У мене кум користується такою дрелькою вже Д В Т вісім років, в нього все прекрасно служить. Але чому, хлопці, я не взяв Д В Т? Тому що вона, по-перше, теж легка була, по-друге, не було металічного корпусу. От. Тому хлопці не взяв. А, ну і ще вона була слабка, вона мала всього сімсот вісімдесят ват, що я рахую трошки маловато. Моя попередня дрелька мала п'ятсот ват, тут недалеко втікла, як то кажуть. А тут запас, як то кажуть, лишнім не буде. Також, хлопці, вибирав я Дніпро М, це дуже розкручений бренд. Не кажу, хорош, хороший бренд, є хороші речі він робить, ну, але якщо пошукати серед великого різноманіття Китаю, я думаю, можна знайти щось і поцікавіше за цю саму вартість. Чому я її не взяв? Ну так, там ват, вказана потужність дев'ятсот ват, а пікова тисяча чотириста, що мені слабо віриться при її вазі в два і два кілограма. Тут дрелька хоча б важка, потужна, береш, чуєш, що ти щось взяв у руки, як, не знаю, добро, добротний, добротну штуку, як то кажуть, взяв у руки. Значить так, вона, правда, Дніпро М сама дешева була, вона щось коштувала тисячу сто чотири гривні, якщо хлопці не помиляються. Далі йшла, сама дорожча це була Д В Т тисяча двісті шістдесят п'ять, Ві... Ні, саме дорожче було, хлопці, Vitals, тисяча триста з копійками гривень, а Д В Т тисяча двісті шістдесят п'ять, ну і та оця Штурм, е, значить, тисяча двісті п'ять гривень. На всі дрельки та на цю дрельку була гарантія тридцять шість місяців. Я думаю, тут переживати тим немає чого, тим більше за такі гроші. О. Значить, отакі обновочки, хлопці, сьогодні. Будемо робити культиватор. Таку штуку треба нам обов'язково, бо без неї нікуди. Сверлити, ходити до когось – це не робота. Значить, хлопці, ось такі сьогодні обновочки. Будемо працювати. Хто користується вже такою дрелічкою, можете мені тут щось написати, як вона себе поводить, наскільки вона надійна, правильний вибір я зробив чи неправильний вибір. Ну, я таке вибрав. Думаю, буде вона служити мені вірою і правдою. Всім, як завжди, хлопці, міцного здоров'я, любіть, поважайте свою техніку, і вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.